Привіт! Отже, сьогодні день перший, і я спробую трішки документувати, як пишеться третя частина сьомої роти. Поїхали. Почнемо, ясна річ, із побутових питань. Щоб щось написати, треба поснідати. Забрав їх з духовки, але таке питання, хто може знає, її слід закривати одразу чи дати їй час провітритися. Оскільки я не пересічний любитель панд, наливаємо собі лимонну водичку в чашечку із пандою. Для письменника згодиться. Мити посуд одразу це недостатньо творчо, тому просто кладу. Далі за класикою жанру можна було б приготувати собі кохве або капучино, але я стаю дуже тривожний від кофеїну, тому просто йдемо працювати. Праця відбувається у мене тут. Ось робоче місце, тепер ви його бачили. Настільний годинник, це щоб раптом не перепрацювати, тому що хоч це і творча діяльність, та все ж це таки робота. Тягнув кофтинку, бо прохолодно. Сьогодні буде розділ про те, як ми фарбували кабель для реба. Часто так буває, і сьогодні теж трапилося, що починав писати один розділ, але підхопилася класна думка, якої взагалі не було в списку розділів, які я писав напередодні, і вийшов геть неочікуваний розділ, але прикольний і навіть з певним гумором, з жартами. Привіт! Тож, розділ написаний, все, що його чекає, це перечитати, виправити помилки, можна йти займатися справжньою роботою. У мене все. Шануйтеся, а зараз я вас з'їм.